Першу річницю одруження невдовзі відзначать Надія і Олександр Александрові, які познайомилися у Тернополі за незвичних обставин. Вона волонтерка, яка провідує поранених військових у лікарнях, він військовий, який отримав поранення руки. Познайомилися вони у медзакладі і ось уже майже 2 роки разом. Свою історію кохання пара розповіла журналістам Терену. Надія займається волонтерством з 2014 року, спочатку у логістичному центрі допомоги бійцям АТО ООС. Далі разом з іншими волонтерками провідували поранених військових у львівському шпиталі, допомагали їм з документацією. А під час повномасштабної війни, коли багато поранених з'явилося у лікарнях Тернополя, разом з однодумцями почали підтримувати і їх.
Попередньо, ще до повномасштабного вторгнення, я дала собі таку внутрішню обітницю, що якщо поранені будуть в моєму місті в Тернополі, то я буду навідуватися. Ми вирішили створити і благодійний фонд. Періодично, не постійного характеру вже так, ми, маючи якусь допомогу матеріальну у вигляді речей, ТМЦ, як я кажу, товаро-матеріальних цінностей, чи кошти надходили на рахунок благодійного фонду, ми групували це все, придбавали, телефонували у наші лікарні міста Тернополя, придбавали, заносили, завозили.
Спершу подібна робота не мала постійного характеру, проте згодом волонтери почали підтримувати як морально, так і матеріально воїнів, які перебували на реабілітації та лікуванні у медзакладах міста.
І виникла така думка: давайте створимо групу у Вайбері, якось її там назвемо, дамо головну фотографію. От. І одна з дівчат, Ольга, вона запропонувала, ну, що таке, каже, давай таке веселе, таке, можливо, незвичне, ну, назви «Лікарняна банда». І гаразд, я, маючи вже номери телефонів багатьох дівчат, побачивши вже їх там особисто, створила дану групу.
Волонтерська спільнота «Лікарняна банда» й надалі продовжує свою роботу. Власне, під час відвідин воїнів у лікарні Надія познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Олександр майже все життя прожив у місті Курахове на Донеччині. Раніше працював металургом, проте коли дізнався про початок повномасштабної війни, одразу ж вирішив стати на захист України.
24-го новина про повномасштабну, це як сніг на голову впало. Поки трохи підготувався, 25-го вже пішов у військкомат у нас в Донецькій області, прямо в нашому місті. І 25-го відразу ж я пішов зранку, а ввечері нас вже скерували на 109-й батальйон 109-ї бригади.
Спочатку служив у Кураховому, потім їх батальйон передислокували на території поблизу Авдіївки, далі у СМТ Водяне. Під час важкого бою отримав поранення та контузію.
14 лютого на День закоханих, це я вже потім знав. Я навіть гадки не знав, а яке число, який день тижня, ну, якось було неважливо. А 14 лютого вже важко поранило.
Спочатку, куди я потрапив, я вже не пам'ятаю, втратив свідомість, вже очухався в Дніпрі. З Дніпра в Тернопіль.
Після отриманого поранення Олександр проходив лікування та реабілітацію у медзакладі Тернополя, де й познайомився з Надією навесні 2023 року, коли волонтерка разом з лікарняною бандою приїздила провідати бійців.
Що мені в ньому сподобалося? Ну, в першу чергу, це очі, погляд, якщо брати з зовнішності, і манера поведінки, тобто ввічливість.
Перше враження, що ця дівчина мені подобається.
Далі допомагали один одному. Надія Олександру з документами, Олександр Надії з комунікацією з іншими пораненими бійцями. Потім були прогулянки на катері та в парку. У травні 2023 року почали зустрічатися. У серпні того ж року Олександр повернувся до своєї бригади.
Маючи вже рішення військово-лікарської комісії, були певні обмеження щодо видів служби. Тобто Олександр отримав трактування обмежено придатний.
Новий 2024 рік пара зустрічала порізно. Надія у Тернополі, Олександр на Донеччині. Однак тоді обрали дату одруження. Пропозицію чоловік зробив коханій у Вишнівецькому палаці на її день народження. Одружилися 18 травня 2024 року. На весілля запросили волонтерок лікарняної банди та побратимів. Після святкування Олександр знову повернувся на позиції, проте згодом звільнився з лав ЗСУ через інвалідність внаслідок поранення. Зараз пара проживає у Тернополі. Вони стали надійною опорою одне для одного у ті складні часи. Мають багато планів на майбутнє та вірять у перемогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.